Перший комплекс вправ. Зробіть якомога більше повторів за 7 хвилин. У кожному наступному раунді збільшуйте кількість повторів на 5 для другої та третьої вправи. Під час виконання стрибків відштовхуйтесь обома ногами. Під час виконання другої вправи комплексу ваші ноги повинні торкатися поперечини та перетинати умовну лінію вашого тіла між повторами. Виконуючи третю вправу, зверніть увагу, що в момент присідання ваш таз повинен бути на рівні або нижче колін. А після штовхання м'яча ваші коліна та лікті повинні бути повністю випрямленими. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.